У попередньому відео у нас була казкова прогулянка по Галльштатту з його засніженими Альпами, зеленими полями, лугами, будиночками на схилах гір і кришталевими озерами. Це була дуже класна прогулянка.
Так, ми зараз в красивезному такому місці. Я забула, як називається. Що? Зальцбург. Містечко Гештальт, <laughs> закритий гештальт. Тут надзвичайно красивий пейзаж. Ми зараз прогулюємось, багато туристів. До речі, я здивована, багато туристів з Японії або з Китаю. Такі досить східні. Повітря дуже чисте, надзвичайно, надзвичайно красиві пейзажі, хочеться фотографуватись. Такі шпилясті, такі будівлі, озера, гори, десь навіть є засніжені верхівки. І все це неймовірно красиво. Ми відбилися від групи, і їх бажано би наздогнати, бо ми не в Кракові, я тут навряд чи знайду дорогу, але ми тут і навряд чи загубимося.
Хто ще не дивився, обов'язково залишаю посилання на це відео, перейдіть і подивіться. А далі у нас була прогулянка по Зальцбургу. Це ще одне австрійське містечко, справді дуже особливе. Саме тут народився всесвітньо відомий композитор Вольфганг Амадей Моцарт. Його дитинство і юність минули саме тут. І сьогодні можна побачити будинок, де він народився. Прогулянка вуличками Зальцбурга – це окрема насолода. Там ми проходили кав'ярні, затишні тераси, тихі вулички, де люди відпочивають, розслабляються, нікуди не поспішають і просто насолоджуються життям. І це водночас дуже приємно і трохи боляче, як для українки, спостерігати таке легке та розмірене життя. Тому що я щиро бажаю цього для всіх жителів України, щоб нарешті і вони могли просто жити, відпочивати і не турбуватись ні про що. Ми проходили площу, з якої височіє фортеця Гохензальцбург. Вона ніби здіймається над містом, і її прекрасно видно майже з будь-якої точки центру. А трохи далі арт-об'єкт «Людина на кулі». Це така велика золота сфера, на якій стоїть фігура чоловіка. Вона ніби говорить про те, що кожна людина приходить у цей світ одна. І попри всіх прекрасних людей навколо, родичів, друзів, коханих, і проживаючи життя разом, покидаємо ми його все рівно наодинці. Це подорож, яку кожен проходить сам. Далі ми пройшли до Зальцбурзького собору. Це велична барокова будівля з розкішним інтер'єром. Саме тут хрестили Моцарта. Взагалі, Зальцбург – це місто Моцарта. Він тут народився, зростав і формувався як музикант. До речі, разом з його сестрою. Хоча про неї таких відомих фактів мало. Адже жінка в ті часи не могла займати таких відомих і солідних посад, а її задача була бути тихенько вдома за чоловіком. Хоча вона була не менш талановита.
Будинок Моцарта такий жовтенький, затишний, розташований у самому центрі міста. Біля нього є прозорий пластиковий навіс із нанесеними нотами. І коли дме вітер, здається, що ноти оживають і ніби звучить мелодія Моцарта. Вулички навколо дуже атмосферні, багато бутиків, маленьких фешн-магазинів, вітрин, які оформлені зі смаком. Ми йшли на одну із головних площ міста – Резиденцплац. Тут стоїть розкішний фонтан із прекрасними скульптурами, поруч аркади, під якими хочеться гуляти в будь-яку погоду. Будиночки на цій площі охайні, рівненькі і ніби побудовані під лінієчку. Усе місто виглядає дуже гармонійно. Будинки в центрі здебільшого невисокі, максимум 4 поверхи. Раніше перший поверх використовувався як простір для бізнесу – крамниці, кав'ярні, а другий, третій і четвертий – це вже було місце для життя родини. Зальцбург – це красиве, атмосферне, дуже європейське місто. Тут хочеться затриматись надовше. Але після цього ми вирушаємо далі, до точки найбільшого бажання цієї подорожі – до Парижа. Місто, яке давно було у списку моїх мрій, а разом з ним Нормандія. Це була головна мета цієї поїздки. Тож далі на нас чекають 3 дні в Парижі і зовсім інша нова історія.